Всім привіт! І ви на каналі
One.
Go!
І сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Це перше відео такої гри на нашому каналі.
Суть гри в Bedwars – зламати чиєсь ліжко. Ось, якщо я вам... Там десь має стояти чуже ліжко. І от, наприклад, тут є 4 команди, і ми будемо грати по двоє. Треба зайти на чужу базу, вбити людей, зламати ліжко, і тоді люди вже не можуть возродитися там. І так треба всі команди знищити. Також треба збирати желізо, срібло і ізумральди. Ви біжите на бази і купляєте мечі, броню, застроюєте кроватку і всяке таке. Так що, коли ми вже будемо грати, то я до вас повернусь. Так, ми вже копимо ресурси. Треба застроїти кроватку, я думаю, зразу, тому що у нас 8 команд і зараз прибіжать і будуть ламати. Так, застроїмо кроватку. Я нечайно купила. Так, ти вже застроїш, понятно.
Так, та застроїмо.
Так, ну дивіться, в нас суть...
Давай быстро строїмося до когось, щоб заробити багато ресурсів.
Ой-ой, там до нас вже строються жовті.
Я купляю броню собі і купляю топорик.
Добраніч.
Кстати, ви знали, що топорик, дерев'яний топорик дуже багато наносить урона. Дивіться. 7 сила атаки, і він коштує 75 тільки ресурсів. А желізний меч коштує 150, і я вже там набагато менше сила урона. Так що це вигідніше купляти.
Так. Я думаю, можна простроїтись поки до жовтих. Давай їм зламати. Тільки...
Та я купляю кирку, щоб зламати легко.
Та, давай. Тому що, ну, треба зламати, і за те, що ви зламаєте, вам дадуться 3000 ресурсів.
Що це тільки на такому сервері, бо я...
Ой-ой-ой.
Ой, тебе б'ють.
Та.
Блін, там лучники, там лучники.
Ой, це погано. Я...
Ховайся, ховайся, там лучники.
Блін. Так, ну нічого. О!
А, вони цей.
Ой-ой-ой.
Блін.
Ой-ой-ой. Щось на нас два нападають.
А один купає, блін, все.
Нас нападає, він хоче вбити нас.
Ну, то, конечно.
<laughs> Так, ну що, давайте не розстроюватись, а давайте спробуємо ще раз, тому що, ну, перший раз, як завжди, в нас виходить комом.
А нам ще не зламали?
І так, в нас друга попитка. Я думаю, я зразу в центр простроюсь, а ти давай, ну, ми зараз граємо троє, ти давай спробуй застроїти кроватку.
Блін, я думав, наш тімейт застроє.
І якщо можеш, то я вже простроїлась майже в центр, надіюсь, мене зараз хтось не підштовхне.
Не повезло, не повезло.
Ти що там, ти застроїв кроватку?
Так. Я застрою і зараз хочу з вами піти в центр.
Ой, тут червоний на мене нападає, так що я краще тікаю, бо я підібрала 300 ресурсів, як криса.
Так, я купляю собі топорик.
<laughs>
<laughs>
А хто так розумно?
Все, топорик.
А ні, нормально. Так, о, у мене 600, звідки в мене 600 ресурсів?
Так. Хто зі мною в центр, бо я один не вижу.
Йдем. Я якраз маю топорик вже желізний. До речі, желізний топорик дуже добре б'є. Він краще б'є, ніж желізний меч. Хоча в звичайному MINECRAFT меч краще б'є, ніж желізний меч. Якось тут дивно зроблено.
Я на червоних, там тільки шерсть.
Я теж тоді. Йдемо ламати кроват.
Там двоє купляють, там двоє купляють.
Давай, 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 ламай, ламай, ламай. Молодець.
Зламав.
Так, давай тепер.
А, але, блін, мене скинули.
Нічого страшного.
3000 ресурсів скинули.
А що це за читер? Він мене одним ударом зніс мені всі хп. 8 хп зніс. Якось трохи странно.
Я не знаю.
Я біжу до зелених.
Вони на свою базу біжуть.
Я біжу до зелених.
Добре. Добре.
Ой, зелені тут укріпляють, ну нічого, ми їх зараз зіштовхнемо.
Я з тобою ззаду.
Ай-яй-яй. Так, ну.
О, ти його скинув, ти його скинув.
Так, давай, я в тебе вірю, я надіюсь, ти зараз зможеш там.
Я на шифті, я на шифті, я на шифті, я на шифті.
Я біжу до тебе зразу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не зламав, він мене бив, але я ще живий.
Так, а ти де? Ти біжиш?
Він за мною йде чи? Я в центрі, я в центрі. Він за мною, він професіонал.
Ага.
<laughs> Він професіонал.
А зелені це ми?
Я на червоні. Я, блін, я забув, що червоні то не ми.
Чекай, бо тут дуже зелений.
Я обманув.
Тут зелений дуже бор.
А ні, не обманув. А ні, я обманув.
Так, ого, у нас тут на базі накупилось аж 500 ресурсів. Класно. Ой, тут два синіх. А, ні. <laughs>
<laughs>
Я думала, що це вже на нас зелені набігли.
Ми.
Так, трошки накуплю.
Ти ж сказала два синіх, то як ти думала, що зелені не бігли? Логіка. <laughs>
<laughs> Ну, я побігла в центр. Там, звісно, дуже... Ой, тут червоний піджидає, так що побігли разом.
Я теж. Куди?
Ой-ой-ой, він дуже сильно б'є.
Ой, блін, він тебе зараз кине.
Куди ти? Де ти є?
Я зразу там біг.
Так, я спробую побігти на алмази. В жовтих там просто якась коробка замість защити, так що, я думаю, можна до них збігати. Провідати, так сказати. <laughs>
А ти на алмазах зараз?
А зараз біжу додому купити собі кірку і шерсть. І спробую бігти на...
А,
Я бачу, тут у нас вже на елітрах наш teammate.
алмази. Ага, так.
Так, я собі накупила максимум шерсті, і якщо хочеш, то біжим зі мною.
Так. Куди?
Знаєш що?
О, там якраз зараз ізумруди заспавняться.
Жовті навіть не простроїлись в центр. Так, я бачу, що жовтий хоче строїтися до алмазів. Це мої алмази, куди ти строїшся?
Ну.
Ну нічого, зараз він простроїться, і ми зразу до нього так от в криску набіжимо. Поки що я тут сховаюсь.
<laughs>
Я поки що тут так от сховаюсь і зразу побіжу. Акуратненько.
Я йду до тебе.
Блін, дуже...
І наш teammate йде до
Добре, це добре вже. Наш teammate, якщо що, нас чує, тому що це наш підписник. Ну, ми сидимо з ним в голосовому чаті, просто у нього мікрофону немає. Так. Так. Так, наш же побіг на елітрах.
О, він летить, він летить, він летить, він ламає. Треба його зараз скинути. Жовту. Я скинув жовту, і він зламав.
Ой! Нічого, зараз ми зламаємо жовтим кроватку і все буде добре.
Та ми вже зламали.
Ми не зламали ще.
Teammate наш зламав.
Не зламав.
А, точно.
Та ж ну. Так, йдемте бити жовтих, вон він там сховався.
І тут у нього два сердечка. Все, я його прибив.
Так, чекайте, а далі, а вон червоний, червоний біжить, а він дуже про. Б'єм, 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 б'єм.
А, блін, я тебе захищаю, щоб ти не здохла. В тебе три.
Б'єм, б'єм, б'єм.
А, не йди з. А, в тебе багато.
Стоп, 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 стоп. Фух, давай трошки передишку.
Почекай, дай я його заб'ю, в мене і так нічого нема.
Стоп, ні, ти куди? В нас нема криватки.
А, та?
Та, нам зламали. А в мене 3000 ресурсів.
Я забув.
Чекай, зараз я собі закуплюсь.
Блін, я забув.
Зараз, зараз я собі закуплю, щоб мати хоч щось. На тобі теж. Іди сюди.
Давай. Я тут, я тут.
Так, давай зараз тут трошки переховаємося, бо я щось дуже боюсь.
Ззаду, ззаду, ззаду. Давай.
Так, зразу куплю на тобі яблучко, на всякий випадок.
Я зразу куплю собі желізну.
Я собі куплю.
Я собі куплю зільку сили. Спробую накупити зараз.
Так, кровать тільки в зелених.
О, ти.
Попробуй топориком правою кнопкою миші на дерево.
Ого. <laughs>
Якась цей.
А!
Ой, блін! А!
П'єм зільку сили.
Хто там?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, б'єм, б'єм, б'єм його. Він дуже якийсь про.
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми якщо зараз вб'єм.
Але а чого так довго треба битися?
Тому що
Блін, ти зараз.
це 1,12. Ай, ну він бачить, що... Фух!
Ура!
Фух! Одне хп!
Їж яблучко, їж яблучко, яке в тебе є. А?
Пишуть синій go team.
Наший? А, блін, ми сині. Я думаю.
Так, поки що American Boy перезаходить, бо його щось погано чути.
Все, я зайшов.
Так, все. Так, нам написав красний go team. Ну, ми не тімери, ми таких не любимо, так що, ну.
Угу.
І він ще бачив, що я його била, і в мене одне хп лишалось. І він прям біг до мене. О, ні, його б'ють, його вбили. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І що робити? Чекайте, я йду краще сховаюсь. Блін, мого Американа Боя вбили, як я тепер буду? Так, з'їмо яблучко на всякий випадок. І купимо зільку сили, зілька сили, от. Так, що ж робити? Ой-ой-ой. Там щось сталося з American Boyем, з зв'язком, то його щось не чути. Ну, зараз він попробує перезайти. І я не знаю, що робити. Я надіюсь, зараз червоний додумається побігти на зелених, тому що я одна щось трошки боюсь. Зараз я підкоплю собі на елітри і побіжу на зелених. Якщо я не б'ю, ну то вже так і буде. Просто я хоч постараюсь вбити.
Але зелений його скинув, але він мав елітри, він злетів.
Так, ну це добре. Тому зараз я, коротше, коплю собі ще на алмазну кірку і буду бігти на них.
Та, тут обсидіан є в зелених.
І так, коротше, я зараз майже накупила. Мені ще треба 300 ресурсів, надіюсь, тут вже накупилось. Так. І зараз я буду злітати до зелених. Так.
Так, я подивлюся. Тут мене вбили, я вже не можу, типа, грати, але я можу літати і дивитися за ігроками. Але вони не можуть мене бачити.
Угу. Ой, тут так часто спавняться чиїсь алмази. Так, дивіться. Ой, там червоний побіг. Ну, я надіюсь, він мене зараз не приб'є. Ну, звісно, у нас розрушили кроватку. Подивіться, яка в нас защита. Ну, це майже взагалі не защита.
О, там червоний стріляє фаерболом.
Угу.
Зелених. Він прибив. Тепер копай.
Так, давай, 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 червоний.
Блін, тікає.
Я трошки тут постою, покараулю, щоб якщо червоного.
<laughs>
Ой, я впала. Ой, тихо, тихо, тихо. Хоч би мене не побачили.
Він копає, він копає, він копає.
Він не бачить мене?
Ні, сидь на shift, сидь на shift. Давай, ламай, ламай, ламай.
Ой-ой-ой, так, давайте зробимо так от, оп.
Він тебе побачив.
Ай.
Він копає цей. Він зараз тебе буде бити. Давай, вбий його, вбий його.
Б'єм, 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 б'єм.
Блін.
Yes.
О, давай, копай, копай.
Так.
Він знизу заспавнився. А він копається вверх.
Скажи, що він робить, бо я ламаю.
Почекай, я. Він впав, він впав. Ламай, ламай.
Ламаю, так, ламаю. Чого не ламається? Yes.
О, ура!
Ай, де я випала? Так, де він?
Вот, він зверху, він зверху, він зверху. Давай, давай, давай.
Ой, він так б'ється сильно рукою. Все?
Все добре, тепер тільки один зелений лишився. І ти.
Так, в мене 3000, мені треба добре закупитись. Так, давайте я прокачаю собі укріплення броні.
О, я знайшов, він зелений на жовтій базі. Зараз подивлюсь, що він робить. Ага, він алмазник, елітра. Він має кучу фаерболів, так що.
Угу. Так, давайте я собі зараз все так от переставлю. Кстати, красних вже немає.
Але знаєш, коли він може стріляти, то ти просто клікай, клікай, щоб відбити фаерболи до нього.
Так, в мене, дивись, в мене є 7 фаєрболів, зараз провірю, чи записується. Ти кажи мені, коли, бо я на зеленій базі тут. Де він є?
Зелений йде до тебе, вроді, так. Він йде до тебе. А ні, він не йде.
Надіюсь, я зараз докину цей ендерперл. Фух, я...
Зараз я.
О!
Ти де?
Я знизу зеленої бази.
А.
Ой-ой-ой, мені страшно, де я? Де він? Я бачу його.
Він, та.
Ай-яй-яй!
Вот він, блін. А. Блін. А.
Та блін, він своїми фаєрболами.
Угу. А в нього.
Ну що, я думаю, на цьому все. Це була дуже така важка карта, тому що, ну, я була, можна сказати, одна в кінці. Якщо б ми були двоє, ми б виграли.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!
Па-па!